Доброго дня, підписник! Прийшов час для того, щоб показати в дії брудер з холодильника. Гайда! Так як ти, підписник, уважно слідкуєш за моїм каналом, то, звісно, бачив відео про виготовлення брудеру для курчат зі старого холодильника. Якщо ні, то переходь за посиланням зверху та в першому коментарі під цим відео. Брудер довгенько чекав презентації та прийшов час запускати його в роботу. В цьому році маю бажання збільшити поголів'я курей на яйце, а для цього вирішив купити курчат. Розглядав, вивчав м'ясо-яєчні породи курей, бо розраховував, крім яєць, отримати від птиці ще й м'ясо. Зупинився на породі Red Bro. 1 березня купив 24 штуки тижневих курчат Red Bro і одного Грізбар. В сім'ї не без чорного, як то кажуть. Ось так вони виглядали. Всі пропоєні належним чином антибіотиком, та на той час вже у мене проходили процедуру зміцнення організму за допомогою вітамінів. В воду додавав чіктонік 1 мл на 1 літр. Корм їли бройлерний від 0 до 15 днів з хорошим вмістом протеїну. З досвіду знаю, що економити на харчування малечі в перші тижні життя справа неблагодарна. Брудер обігрівав кілька днів інфрачервоною лампою 125 Вт. Зробив сітку для захисту від птахів-літунів. На той час, при тому, що на вулиці була температура 8, вночі мінус 1, в сарайчику було плюс 5, а в брудері плюс 30. Пізніше інфрачервону замінив на просту лампу розжарювання, сотку. Гадаю, підписник, ти вже знаєш, а якщо ні, то бери на озброєння. Курчатам поїлки та кормушки потрібно підбирати по віку або ж удосконалювати їх по мірі росту. Якщо цього не робити, то малі курчата в тарілочках та у великих кормушках граються, гребуться, розкидають корм, випорожняються у нього, тим самим роблячи своє існування занадто дорогим, що, звісно, дуже бісить власника. Курчатам, які підросли, логічно, що навпаки потрібні більші за об'ємом кормушки, вже іншої конструкції. В перші тиждень-два, на мою суб'єктивну думку, найпростіше використовувати найдешевшу півдоларову кормушку, ось такого виду.
Курчата поїдають корм, а він поступає в відповідний резервуарчик. Та зазвичай курчата, які вже наїлися, граються кормом ось таким чином. Тому вже через деякий час в банці може бути менше корму, ніж під ногами у курчат. А під ногами в них бруд, випорожнення та, скажімо так, не дуже все стерильно. Ну, в моєму ж випадку все йде в піддон до відходів. Це вже втрати. Тому кормушку для цього віку курчат треба допрацювати. Раджу підрізати стовпчики, на яких стоїть банка, змінивши кут природнього укосу, який може утворити комбікорм. Корму стане поступати менше, дозованіше. Методом проб підрізання цих стовпчиків взагалі можна дійти до того, що виключиться втрата корму. Поїлку я використовував вакуумну, також майже безкоштовно. Спочатку була літрова банка, а через тиждень змінилась вона на 3-літрову. Перейшовши рубіж у віці за 3 тижні, ціплята, літаючи, почали звалювати банку з кормом. Та й взагалі місця стало в брудері малувато. В основну клітку, куди я планую їх пересаджувати, переходити ще рано, вона не буде утеплена. Да, трішечки я не розрахував з погодою, треба було брати курчат пізніше. Тому було прийнято рішення забрати банки взагалі, збільшивши площу для курчат, встановити ніпельне поїння та регулюємо по висоті кормушку ось такого типу. Починаючи десь з третього тижня, почав підмішувати до основного корму дрібно мелене зерно кукурудзи 2 частини, пшениці 1 частина, ячмінь 1 частина та макуха 1 частина. Провів випойку кокцидіостатиком ось цим. Зараз ростемо, маємо ось такий вигляд. Тіснувато, але поки так. Чекаємо тепла.
А тепер перейдемо до зважування. Отже, якщо вірити продавцеві, купив я тижневих курчат 1 березня. Сьогодні у нас 18, отже, 7 плюс 18, 25 днів. Будемо вважати так. Ось це така їхня вага. На цьому про курчат поки все. Якщо відео сподобалось, подякую за вподобайку. Якщо вперше на каналі, підписуємося, будемо дружити господарствами. Коментуйте. До зустрічі! Всім миру! Бувайте!